Щиро вітаю вас, дорогі мої глядачі, я Таня і ви на каналі Моє життя та творчість в ньому. В'яжу я свій, це вже по рахунку, це вже 20-й мій пояс. Я вже казала, що не дуже я маю час в'язати, але в'яжу. <clears throat> Але от вчора я виставила відео, і там мені прийшов такий коментар, що це незручні ці пояси, що я в'яжу, що краще на липучках, чи на гудзиках, чи на якихось гачках. Я не знаю, може воно там і краще. Але, люди добрі, я не сама собою в'яжу ці пояси, що придумала, те в'яжу. Я була в'язала конкретно для наших сільських хлопців. В'язала я шкарпетки, передавала. Була я в'язала пояс на гудзиках для батька моєї дитини з садочка. В'язала я адаптивні шкарпетки, але то була моя, просто моя творчість, я сама собі отак в'язала. А тут, як мене долучила до в'язання поясів моя вчителька, я вже не раз розказувала, то я в'яжу так, як вона мені сказала. Я була висловлювала свою думку, що може отак, отак. Вона каже, ні, треба в'язати отак. Бо оті застібки, те все. Каже, ти уяви собі, як вони там змерзли, в них ці руки задубіли, і ще застібати, щось розстібати. Отож я в'яжу так, як мені сказали. Бо від цих всяких, я, може, звичайно, може людина собі от просто хоче порадити, щоб було як краще. Я за те, щоб воно було як краще, щоб воно використовувалося, тому що ви самі бачите, я на роботу ходжу, в мене ще внуки є, в мене господарство, бо я сама живу, все навколо моє. І садок обрізати, і город, ну що там казати, і ті дрова треба порубати, бо наймати я не вмію.
Діти мої зайняті. Зараз це не та робота, що якби, допустим, чи був в якомусь офісі, та й приїхав собі там до 5 часов чи як. А в мене дитина справляє техніку, і він як поїхав рано, так і вночі приїхав. А так як має своє подвір'я <clears throat> і свої ті дрова, бо я хоч газом палю, колись там дровами, а вони палять дровами. І в нього цієї своєї роботи повно. Він мені, звичайно, допомагає, але мені геть соромно до цієї дитини діло мати, тому що я розумію, наскільки він зайнятий. І вдома повно роботи, сім'я, господарство. Отож, я й сама й дрова, буває, рубаю. Я їх, ну, ви бачите, то горіх я зрізала, а це черешню. До чого я веду? <coughs> Перепрошую. Що я людина зайнята, я не просто собі лежу там чи телевізор дивлюсь, чи що. На роботу ходжу. Ви бачите, що і на комп'ютері мені треба працювати. Ну, таке життя, казав той. Але ж я хочу в'язати, бути корисною для наших воїнів. Я, звичайно, хочу, щоб моя робота носилася, щоб використовувалась, а не просто десь, вибачте, під попу поклали і сиділи на ній. Хоча, казав, ті піддупнички, що в'яжуть жіночки, вони теж треба десь в техніці сідати, щоб не на холодне. Я хочу, щоб мої пояси використовувалися. І, звичайно, я хочу, щоб вони, ну, були максимум зручні. Ну, от так мені сказали в'язати. І я собі думаю, раз так сказали, це ж не я одна в'яжу, люди добрі. А це я собі надумала, що можна сюди засунути оцей шнурок. Він тут нічого не зашкодить. Якщо не треба, його можна витягнути, та й все, ті самі петлі лишилися. Ну, подумаєш, там тих 20 чи скільки, я не рахувала, отворів там є. <clears throat> Нічого страшного, вони маленькі. Але якось, знаєте, щось якось я не знаю. Прочитала.
Якось аж охоти нема в'язати. Але ось сіла і в'яжу. Тільки лицем в кадр не хочу. Трохи я вже тут пров'язала. Бачите, як тут цікаво я зробила дизайн смужкою, правда? Ну, щоб підходило по кольору. Сьогодні <clears throat> візьму, мабуть, з собою цей пояс. В сон час, може, трохи пов'яжу, хоча там теж є робота. Я вчора почала вирізати економічну гру, треба його дорізати і заламінувати. А може, напарниця вчора дорізала, бо це я його все це роздруковую, то була, купила ту гру на якомусь сайті і вже роздрукувала. Та й таке, думаю, трохи пов'яжу і візьмуся, попробую зв'язати зразочок для жилеточки для мого найменшого онучка, бо я ж пообіцяла. То взяла я свої ті ниточки, я купила акрилові такі дитячі Baby Best. Ось такі голубенькі. Зараз трошки пов'яжу пояса і зроблю зразочок, щоб знати, скільки мені набирати петельок. Такі мої ранкові роздуми. Вже надумала на 7 хвилин. Добре, дякую всім, хто мене підтримує, пише коментарі такі, ну, що мене підтримують. Бо я ж кажу, бо таке хочеться, щоб воно було якнайкраще. Хто ж це хоче, щоб воно було гірше? Ніхто і ніколи не хоче. Хіба що дуже якась вредна людина щось хоче, щоб було гірше. Добре, мої любі, гарного всім дня. А я зараз приміряю. Скільки це я тут намудрувала вже його? 22 сантиметри. Ще треба 10, ой, 9, 10, 8 сантиметрів, щоб робити виріз спереду. Та й таке.
Розпочала я в'язати жилеточку для свого Мирославчика, набрала болгарським зачином 116 петель і замкнула в коло, буду в'язати до підрізів разом. Зв'язала резиночку 2 на 2, поки що ще в'яжу, але так, ой, покажу пряжу яку. Пряжа Alize Baby Best, не хочу брати я вовну, тому що може бути в дитинки алергія. Ця пряжа хороша. Взяла ось таку голубенького кольору, бо в нього очки такі голубенькі, йому такі кольори підходять. І розпочала в'язати. А так як, дівчата, маю час, то трохи вибираю візерунки. Я надумала, що буду тіньовими якимись візерунками в'язати. Ну, є якась задумка, але думаю, подивлюся я по книжках. В мене є в'язані дитячі речі, книжка така ще, її там вже, певно, років 40. Але там мені не сподобалися чисті візерунки, там якість погана, темні, ну, таке ще та якість. Взяла я іншу книжку. Зараз покажу, але вони теж не такі, як я хочу. Взяла я, дівчата, ось таку книжку. У мене є азбука в'язання, теж вона давня. Тут є ось такі всякі візерунки, дивлюся, читаю, ну і ще не придумала. Ну, я так собі думаю, що буду я якесь перехрещування петель застосовувати, витягнуті петлі. Посередині, можливо, зроблю такий ромб всередині з рисом. Ну, побачу. Це поки що моя така задумка. А зараз треба збиратися на роботу, а на роботу я беру з собою пояс, можливо, мені вдасться його пов'язати. Хочу вам похвалитися, знімала я той шматочок відео, де я вибираю ці візерунки. Телефонує, бачу, мені подруга моя давня. Вже я відключила відео знімати, телефонує. Мені треба до тебе, коли ти будеш вдома. Каже, ну зараз поки є, поки не пішла на автобус. Думаю, що вона хоче. А подивіться, що вона хоче. Вона мені принесла свіжини, як кажуть. Тут добрий кусок м'яса і сало. Уявляєте?
Вона, я пам'ятаю, каже, що ти мені, коли це ще було, я ту картоплю її давала, не пам'ятаю я, коли це було. Але вони, каже, ми тоді свиню продали, я пам'ятаю, що ти мені добре діло зробила. Отаке мені сьогодні привалило свіжина. То це я вам хочу похвалитися, бо це ж класно, правда ж? І кладу в холодильник, в морозилку, тому що йду на роботу. Маю зовсім трошки часу, але ж, думаю, розкажу про цю жіночку, про Валю. Колись ми давним-давно, як я жила ще з першим чоловіком, ми дружили сім'ями, бо хлопці дружили, і так ми вже подружилися. Я вже 30 років, казав, той не там, але ми так і продовжували товаришувати, ну, якось так. І підтримуємо дружні стосунки, інколи ми зустрічаємося десь, вона до мене заходить, чи я до неї. Отаке. Це, казав, дружба з моєї молодості ще. Приємно, звичайно. Отож я бігом збираюся, йду на автобус. Хочу показати, що я сьогодні вигулюю свої рукавички. Я дивилася, пише в мене 0, але це бреше, тому що, певно, більше. Це я з хати просто вийшла. Зараз 12 майже. Отож, сьогодні в мене вони вигулюються. Йду на автобус. Збиралася сьогодні на роботу, та й треба було почистити чобітки, та й в мене закінчився крем для взуття. Зайшла я в Шик і Блиск, то вже й купила і колготи, бо хочу плаття вдягнути, а колготів не маю. То купила колготи, он крем для взуття, туалетний папір і кисневий відбілювач. Таке. Хочу показати, скільки я сьогодні пров'язала пояса. Взяла я його на роботу. Ну, там була і писанина, і вирізала я, але <clears throat> трошки пов'язала. Тут є 27 сантиметрів, але ж це мало. Подзвонила мені вчителька, що треба на завтра чи на післязавтра. Кажу, завтра ні, ну післязавтра привезу. Я й не маю часу, кажу, в'язати, то з внуками, то те, то се. Ну, Я сьогодні дуже рано сиділа, ж в'язала. Та йду на роботу, щось між лопатки залізло. Я приходжу на роботу і кажу до напарниці, щось залізло між лопатки, а вона сміється, каже, як залізло, так і вилізе. 20 дітей і няні нема. Круто? Круто. Це таке. Захворіла дитина в нашої няні. Та й немає. Їсти нам приносять, а посуд помити треба самому, поприбирати, щоб було чистенько. От діти проснулися, мені треба було тих 20 ліжок застелити. Вони там грались на килимочку. Але нічого, слава Богу, і посуд помила, і дітей роздала, навіть трішки пов'язала, і щось і вирізала, і писала. Ну, таке. Спеціаліст широкого профілю на вузькій дорозі, як казали колись. <laughs> Такі діла. І завтра не буде її. А завтра ще веселіше, тому що завтра так, зранку мені треба і зарядку, і два заняття, і той же ж посуд помити. Ой, дай Боже, щоб тривог не було і замінувань, а ті замінування щодня. І екстремальні умови праці, але де ми дінемося? О, до речі, мені ж підвищили проїзд, плату за проїзд. Було в мене 20 гривень, а зараз 25. Отож в день я провожу 50 гривень. Але мене це влаштовує. Знаєте що? Бо як я сяду вдома, то я на свою геть 3 тисячі нема пенсії, то я як маю вижити? Все рівно буду їздити. Хоч і підвищили <clears throat> плату за проїзд. Що я ще хотіла вам щось сказати? Вже й не пам'ятаю що. Ладно, Тетяна, не наговарюй, бо вже так багато. В'яжу. Буде якийсь результат, можливо, ще покажу.
Вітаю, друзі! <clears throat> Закінчую свій пояс і захотіла вам показати. Гляньте. <laughs> Які чудеса, дивіться. Якраз мені вистачило ниточки, вже закінчила. А то я весь час потерпала, чи вистачить, чи не вистачить. Бачите, скільки залишилось оцього підмота. Отож я завершила.
Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас вже 6 лютого, зараз 8 година. Я дов'язала свій пояс п'ятий. Вчора зовсім не в'язала, бо була на першу зміну на роботі, а після роботи зразу поїхала глядіти найменшого свого онука, бо в старшого був день народження. Отож донька готувала, бо мали прийти дітки, а я гляділа свого малючка. І приїхали ми пізненько. Отож я, щоб себе не мучити, бо напередодні в нас тут шахед літав, я як проснулася о третій ночі, минулої ночі, то вже й не заснула до шостої, вже встала і пішла на роботу. То була дуже втомлена, вирішила себе не мучити. Зразу заснула о 9-й і проспала я до пів шостого. Зразу взялась за в'язання, і оце я завершила свій пояс, бо сьогодні мені його треба відвести. Знову я використовувала оцей спосіб вкорочених рядів, заокруглювала. Звичайно, так краще, ніж як я закривала там по три петлі за кілька заходів. Отаке. Тож хвалюсь своєю готовою роботою. Всім гарного, тихого дня. Дякую, що додивилися до цієї пори, бо це буде заключний шматочок мого відео. Все, бувайте здорові, до нових відео. Дякую за вподобайки, за коментарі. Заходьте.